Україна підписала з Бельгією двосторонню безпекову угоду, відповідно до якої Бельгія виділить на підтримку України до кінця цього року принаймні дев'ятсот сімдесят сім мільйонів євро. Угода, підписана в Брюсселі президентом Зеленським та прем'єр-міністром Олександром Де Кроо, також передбачає надання Україні тридцяти бойових літаків F шістнадцять до дві тисячі двадцять восьмого року. Олександр Де Кроо сказав, що певну кількість винищувачів F шістнадцять Бельгія хоче надати Україні вже цього року, підкресливши, що міжнародна допомога має бути швидшою, більшою і кращою, щоб Україна змогла відбивати загарбників. Більше про цю угоду, підготовку до саміту миру у Швейцарії та майбутній візит прем'єр-міністра Де Кроо до Вашингтона ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним та нашою кореспонденткою в Білому домі Юлією Ярмоленко. Вітаю, колеги.
Вітаю.
Богдане, угода передбачає надання тридцяти винищувачів F шістнадцять до дві тисячі двадцять восьмого року, і перша партія, згідно з заявами, має прийти до України вже до кінця цього року. Угода також передбачає використання цих винищувачів лише на території України. Про це, відповідаючи на питання журналістів в Брюсселі, кілька разів повторив і прем'єр-міністр Олександр Де Кроо. Як Бельгія пояснює свою позицію і що потенційно може її змінити?
Так, власне, сьогодні на прес-конференції у Брюсселі, де поруч сиділи український президент Володимир Зеленський та бельгійський прем'єр-міністр Олександр Де Кроо, надто широких пояснень від бельгійського прем'єр-міністра не лунало. Він лише підтвердив, що навіть у угоді, яку підписали Україна та Бельгія сьогодні у Брюсселі, вказано на те, що зброя, надана Україні, має використовуватися на українській території. Але таке враження, що Бельгія та інші країни, можливо, навіть Сполучені Штати, зараз починають опинятися у меншості серед союзників, серед країн НАТО, тому що ось зараз ми бачимо на моніторах повідомлення, що на прес-конференції під час візиту французького президента Макрона з канцлером Німеччини Шольцем обидва керівники, президент Франції і канцлер Німеччини, сказали, що Україна має право завдавати удари по тих місцях на території Росії, звідки Україна зазнає ударів. Ми знаємо, що Британія та інші країни ще раніше заявили твердо, що Україна має право бити по військових цілях на території Росії, яка чинить агресію щодо України, яка розпочала цю війну. І дуже переконливо, я б сказав, для багатьох лунають також щораз гучніші доводи від генерального секретаря НАТО, які пролунали сьогодні.
Uh,
Ukraine has, according to international law, the right to self-defense, to defend themselves.
Україна, згідно з міжнародним правом, має право на самооборону, на самозахист.
Uh, and the right to self-defense includes also striking targets outside Ukraine, uh, legitimate military targets inside uh, uh, Russia.
І право на самооборону включає також удари по цілях за межами України, по законних військових цілях всередині Росії. І це особливо актуально зараз, бо найважчі бої зараз точаться в Харківській області поблизу українсько-російського кордону, і частково кордон є фактично фронтом.
Um, and this is in particular um, relevant now because uh, the most heavy fighting is now taking place in uh, the Kharkiv region, um, uh, close to the Ukrainian-Russian border, and uh, part of the border is actually the front line.
І тому, звичайно, українцям буде дуже важко і складно захищатися, якщо вони не зможуть вражати військові об'єкти безпосередньо по тому боку кордону.
Um, and therefore, of course, it will be very hard and difficult for the Ukrainians to defend themselves if they cannot hit military targets just on the other side of the, of the border.
Це можуть бути ракетні установки, може бути артилерія, це можуть бути аеродроми, які використовуються для атак на Україну. І якщо Україна не зможе вражати ці військові об'єкти, то, звичайно, їм буде набагато важче захищатися.
Uh, these may be um, missile launchers.
Питання, яке обговорювали сторони в Брюсселі – саміт миру в Швейцарії. Президент Зеленський сьогодні сказав про участь дев'яноста країн у саміті. Втім, поки що невідомо, яким буде представницький рівень участі цих країн. Богдане, чого очікує від цього саміту Україна і наскільки важливим є цей саміт?
Спочатку щодо очікувань. Ще раніше і з українського боку, і, власне, навіть господарі організації цього заходу, швейцарський уряд, заявили, що вони не очікують, що на цій першій мирній конференції високого рівня, як кажуть швейцарці, чи на саміті миру щодо України, як наголошують українці, не очікують підписання мирної угоди. Для цього, очевидно, будуть потрібні, зрештою, переговори, на яких Росія погодилася би, очевидно, припинити свою війну. Але чого очікують і що особливо хоче Україна та її партнери, це показати згуртованість світу, коли йдеться про те, щоб Росію ізолювати і показати, що світ хоче миру, Україна хоче миру, є шлях до цього миру, шлях через виконання принципів Статуту Організації Об'єднаних Націй, дотримання міжнародного законодавства, міжнародних принципів мирного співіснування країн. Для того, щоб цей сигнал був, очевидно, якомога більш переконливим, якомога гучнішим, Україна наполягає на тому, що рівень представництва повинен бути і кількісно, і якісно якомога вищим, особливо на цьому початковому етапі, як Україна сподівається, очевидно, подальших мирних переговорів, подальших мирних зустрічей чи конференцій. І сьогодні у Брюсселі український президент дуже наполягав на тому, що Сполучені Штати, зокрема, мали би також бути представлені на якнайвищому рівні.
Я би дуже хотів, щоб особисто був присутній президент Байден. І я знаю, що Америка підтримує саміт, але ми з вами не знаємо, на якому рівні. Я вважаю, що це
Юлю, ми почули відверту та наполегливу заяву президента Зеленського в Брюсселі. Наскільки важливою є саме особиста участь президента Байдена? Що відомо станом на зараз про плани адміністрації щодо саміту миру в Швейцарії?
Наталя, ти знаєш, поки що офіційно Білий дім не каже ані так, ані ні на питання про те, чи буде особисто президент Байден брати участь у цьому саміті. На наш запит у Раді з нацбезпеки поки що не відповіли. Джейк Салліван, радник з нацбезпеки США, минулого тижня на брифінгу у Білому домі теж сказав, що він не має нічого анонсувати про поїздки президента, але він не оминув нагоди, не упустив нагоди, а ще раз наголосити на тому, що він особисто брав участь у підготовці цього саміту, він, тобто Салліван, і також, що Сполучені Штати є ключовим гравцем, який допомагає просувати ідею справедливого миру на міжнародній арені, миру, який базується на суверенітеті і територіальній цілісності України. Тим часом видання Bloomberg, наші колеги з посиланням на власні джерела говорять про те, що джерела в адміністрації сказали їм, що президент Байден все ж таки не буде брати участь особисто у цьому саміті, і кого надішлють на заміну, теж поки що невідомо. Чому? Тому що у президента Байдена на п'ятнадцяте червня, коли запланована, власне, цей саміт, початок цього саміту, у нього запланована інша велика подія. Про що йдеться? І це відомо з відкритих джерел, йдеться про фандрейзинг, тобто подію зі збору коштів на кампанію президентську Джо Байдена, яка відбудеться в Лос-Анджелесі п'ятнадцятого червня за участі голлівудських акторів Джулії Робертс та Джорджа Клуні. А тепер є багато закликів від активістів, які кажуть, що президенту Байдену варто скасувати цю подію і взяти участь у набагато важливішому саміті. Але, Наталю, це не так просто. Ми знаємо, що, наприклад, кампанія ActBlue, це кампанія, яка підтримує демократичних кандидатів і, зокрема, кампанію Джо Байдена, збирає кошти для них, вже на спеціальному порталі оголосила такий конкурс, де закликає американців, американських виборців пожертвувати на кампанію Байдена як можливість виграти, власне, поїздку, переліт на, власне, цю подію і на участь у цій події за участі президента Байдена, а також колишнього президента Обами і американських голлівудських акторів. Тому, знову ж таки, виглядає малоймовірним, що цю подію можуть скасувати, і президент Байден не може просто втратити голоси американських виборців. Тепер, Наталя, я трошечки спробувала сама підрахувати, чи теоретично президент Байден міг би встигнути на обидві події. І теоретично, суто теоретично виглядає так, що Президент Байден міг би заскочити, так би мовити, на саміт буквально на годину у Швейцарії і, зважаючи на різницю у часі, ще встигнути на вечірній фандрейзер у Лос-Анджелесі. Але, Наталю, ми не знаємо точного розкладу президента Байдена, ми не знаємо, які плани президент Байден має в Лос-Анджелесі і, що найважливіше, які плани на його розклад має, власне, його президентська кампанія.
Ми будемо чекати на цю інформацію. Юлю, прем'єр-міністр Де Кроо вже цієї п'ятниці зустрічатиметься в Білому домі з президентом Байденом. Що відомо про деталі цієї зустрічі?
Це цікаво, Наталю. Сьогодні буквально Білий дім оголосив, що відбудеться ця зустріч одразу після того, як прем'єр-міністр Бельгії зустрівся з українським президентом. І у викладі Білого дому йдеться про те, що ця зустріч буде, зокрема, зосереджена на допомозі Україні, що Сполучені Штати і Бельгія ще можуть робити разом. І, зокрема, там також звернуто увагу, що будуть говорити про те, яким чином ці країни можуть максимально використати російські заморожені активи. А ми знаємо, Наталю, що більшість заморожених російських активів нині є у Європі, і майже більше половини цих заморожених активів у Європі російських знаходяться на території Бельгії. Сполучені Штати мають свій план, як максимально використати ці активи, і безпосередньо, напевно, вони хочуть, щоб Бельгія їх підтримала у цьому плані.
Дякую, колеги, за вашу роботу. Ми говорили про нову безпекову угоду між Україною і Бельгією, підготовку до саміту миру в Швейцарії та очікування від майбутнього візиту прем'єр-міністра Бельгії Олександра Де Кроо до Вашингтона.